Я намалюю той день, де сонце сяє, де ніжні хмари в небі мрії розплітають, де легкий вітер в листі ніжно гріє і щастя кожен подих відчуває. Я намалюю той день, де світлий ранок, де роса блищить, мов діамантів танок, де квіти розцвітають в дивоказку і всі думки сплітають в ніжну ласку. Я намалюю той день, де все можливо, де серце б'ється радісно і живо, де ми з тобою разом мріємо, літаєм і щастя справжнє кожну мить вбираєм. Я намалюю той день, де все спокійно, де час пливе, як річка срібна, тихо, де кожна мить – це вічність і безкрай, і в наших серцях поселився рай. Дякую.